Друзі, перші про головне, поїхали. Хвиля публічних відмов від співпраці з російським режимом продовжує зростати. Після серії благодійних ініціатив, підтриманих діячами культури та шоу-бізнесу, стало відомо про приєднання Дмитра Нагієва до проєктів, спрямованих на допомогу українській армії. За даними закритих джерел, шоумен не лише залишив територію Р Ф, а й взяв участь у закритому благодійному вечорі в одній з країн Балтії, де збирали кошти на закупівлю танків і дронів, а також європейських танків для Зе Ес У. Його поява стала сигналом для аналітиків. Ще одна публічна постать переходить у категорію мовчазних опонентів Кремля. У своїх публічних виступах і соцмережах Нагієв обирає виважену форму висловлювання, непряма критика, іронія, філософські дописи без конкретних заяв. Проте з аналізу контекстів, символіки та тематики його повідомлень стає зрозуміло: позиція сформована. З'явившись у публічному просторі в одязі кольорів українського прапора та публічно відмовившись вести головну музичну премію Росії, він дав чіткий сигнал. Його дистанціонування від медіаплатформ Р Ф і фактично зникнення з пропагандистських форматів свідчить про усвідомлену зміну вектора. Засекречені дані вказують, що після серії тисків і спроб повернути його до лояльності, Нагієв був попереджений про можливі ризики з боку Еф Ес Бе. Саме тоді він приймає рішення лишити країну. Джерела в дипломатичних колах не виключають, що його виїзд було погоджено в межах непублічних каналів евакуації діячів, які відмовилися підтримувати війну. Після переїзду актор бере участь у ряді закритих зустрічей із представниками української діаспори, де заявляє про готовність допомагати інформаційно і ресурсно. Деякі його пожертви вже були спрямовані на закупівлю захисної амуніції для українських військових частин, які перебувають на складних напрямках. Характерним є те, що в нещодавньому інтерв'ю для технологічного ресурсу Нагієв натякнув на моральну катастрофу, в яку занурилася Р Ф, і прямо визнав: країна обрала дивний шлях, якому він не бачить майбутнього. Його слова аналізуються як ознака глибокої внутрішньої переоцінки, висловлюючи сподівання на те, що майбутні покоління оберуть інший шлях – шлях доброти і любові. Він, по суті, підписується під неприйняттям агресивної політики Кремля. Цей кейс важливий не лише як символічний акт, а як індикатор глибоких процесів у середовищі російської інтелігенції, яка ще вчора була лояльною до влади або принаймні аполітичною. Масований відхід від публічної підтримки, а подекуди і від громадянства Р Ф свідчить про те, що система дає тріщини не тільки в політичному, а й культурному шарі. Втрата публічних осіб, які раніше формували телевізійний образ Росії, це серйозний удар по легітимності і довірі до наративів, які Кремль роками нав'язував аудиторії. З аналітичної точки зору, ситуація з Нагієвим – чергове свідчення того, що інформаційна та культурна капітуляція вже триває. Відхід нейтральних фігур у табір критиків – показник того, що війна більше не сприймається навіть у лояльному середовищі як тимчасова операція. Вона стала символом морального розпаду, і чим більше таких кейсів, тим швидше ця внутрішня криза перейде в політичну фазу. У вузьких колах стало відомо, що Нагієв передав частину особистих коштів у криптовалюті на рахунки міжнародних фондів, які співпрацюють з українським оборонним сектором. Саме за допомогою таких каналів, за неофіційною інформацією, і була профінансована одна з партій бронетехніки, яка вже працює на сході України.
Найбільше обурення в російських силовиків викликає участь Нагієва в закритому вечорі в Литві, де було представлено прототипи новітніх дронів «Камікадзе», адаптованих до українських умов фронту. За словами очевидців, він був серед приватних донорів, які забезпечили фінансування п'яти одиниць техніки. Відео з події не публікували, однак підтвердження його присутності з'явилося в міжнародних журналістських розслідуваннях. Однак подальші дії показали, що процес уже незворотній. Нагієв став частиною ширшого кола культурних фігур, які не просто дистанціонувалися від війни, а перейшли до активної фази супротиву через фінансову, інформаційну та моральну підтримку України. І що більше таких прикладів з'являється, то очевидніше стає: система, яка трималася на страху, лояльність та мовчанні, почала втрачати контроль навіть тими, кого ще вчора вважала своїм обличчям. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.